Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. У Швеції відбудеться секретна зустріч, секретність можна оцінити вже зараз, на якій обговорять і майбутнє України. Зустріч розпочнеться сьогодні, сьогодні чи вчора, пройде у закритому форматі без присутності медіа та заяв після. Вона триватиме до п'ятнадцятого червня. Ніхірова така зустріч. Так, значить, у Швеції начебто якась секретна зустріч, секретність вражає. <clears throat> Що нам з того? Ви знаєте, а щось таки там буде відбуватися. Причому нам це не стільки на руку, що мова буде йтися про те, а, які, яких ворогів на себе беруть наші партнери і хто як з ними бореться. Тобто, ну, нарешті, якась світова спільнота може трошечки прикладе зусиль, мається на увазі, не тільки буде допомагати з оборонкою, з грошима, а ще й буде фізично нести якісь дії, направлені на те, щоб трошечки нейтралізувати наших ворогів. Так. Штати пропонують зупинити бойові дії на поточній лінії фронту. Угу. І далі повернути Р Ф у цивілізоване співтовариство. Хочеться спитати з хіралі, а ми спитаємо. <clears throat> Значить так, Штати на сьогоднішній день, керівництво країни і ставлення цього керівництва до підарашистів. Як завжди, подвійна, потрійна гра, як, просто як завжди.
Якщо Штати провернуть операцію, яка зараз готується ними, ну це буде щось максимально легендарне. От дай Бог, щоб вона у них відбулася і все зрослося, все було добре. Е, значить так, е, Штати пропонують зупинити бойові дії на поточній лінії фронту. Угу. Кому пропонують, карти кажуть, не одній із сторін, це не цікаво. Так, е, значить, дві новини. Одна гарна, дуже, друга не дуже. Давайте з гарної починаємо. Влітку нас з вами чекає знову якісь зустрічі, якісь переговори. Щось там будуть Штати кричати про те, що сьогодні-завтра, два-три дні, дві-три неділі. Е, все стабільно. Потім, чим це все закінчується? Все закінчується нічим. Все піде по одному знатному місцю і ні до чого вони не домовляться. Але якась така вспишка надіжди, вона все-таки буде присутня. Так, далі. Світовий банк повертається до атомної енергетики. Звучить угрожающе. Значить, Світовий банк скасував багаторічну заборону на фінансування ядерних проєктів, посилаючись на зростання попиту на електроенергію та кліматичні виклики. Банк підтримуватиме продовження експлуатації чинних реакторів, розвиток інфраструктури, бла-бла-бла. Значить, що нам з вами з того? Світовий банк повертається до атомки. Що нам з вами з того? Нам з вами своє робити. І нам з вами своє добудовувати. Е, наша атомна енергетика.
Щодо атомної енергетики, знову ж таки, гарні і погані новини. Давайте почнемо з гарної. Чекає нас тут з вами велике відкриття, якийсь великий переформат. На відміну від Світового банку, ми зрозуміємо, народ України зрозуміє, що альтернативна електроенергія – це більше ок, ніж атомка, і сюди буде вкладати свої кошти. А новина не дуже з приводу атомної енергії, атомної енергетики. Ну, з нас з вами чекає як мінімум три розчарування, пов'язані безпосередньо з об'єктами або з впливом цих об'єктів на людей. Отаке нехай не збувається. Давайте далі. Масштабний збій Google, Amazon, Spotify, Discord, Twitch, Snapchat та інших сервісів. Технічні неполадки. Так, що це за неполадки? Усе вище перераховано, усі ці інформаційні площадки, так чи інакше вони використовуються для злиття даних. І збої вони саме через це. Тобто, або хтось хотів запобігти злиттю даних, або хтось е, це знайшов цю проблему, або хтось зливав дані, причому майже зі всіх цих сервісів. Ой, так, ніхер робити, коли собаці вона собі яйця лиже. Вночі Ізраїль атакував Іран. Тільки вчора з вами дивилися. В рамках операції «Нація левів» ізраїльські В П С завдали ударів по десятках цілей на території Ірану, пов'язаних з ядерною програмою та іншими військовими об'єктами. Конфлікт, війна, Ізраїль і Іран. Що там буде далі?
Найстрашніша ніч у цій війні, вона ще попереду. Найстрашніші дні, вони попереду. Щось таке страшне і невідворотнє, що знову ж таки люди зроблять своїми руками. І таке також нехай не збувається, наскільки це можливо. Дякую.